Всіх вітаю на тижневому астрологічному розборі. Я астролог Лілія Верховод. В цьому відео ми з вами обговоримо астрологічний вплив з 20 по 26 січня. А поки підписуйтесь на мій YouTube канал, ставте лайк та пишіть коментар, як у вас реалізується планетарний вплив, і зазначайте вашу дату народження, для того, щоб я могла відслідити, що саме у вас увімкнулося. Тож, будемо починати. З 20 по 22 січня Сонце в з'єднанні з Плутоном. Можна розпочати річний цикл в питаннях, котрі потребують вольових проявлень та змін. Наприклад, можна кинути згубні звички, в ці дні сприятливо розчищати свої справи, те, до чого давно не доходили руки. Можна заякорити нові звички, котрі протягом року будуть трансформувати тіло та свідомість, прийняти для себе таке рішення слідувати поточному формату, трансформувати себе в якихось аспектах. На цьому аспекті посилюється відхід всередину себе, може з'явитися здатність до зміни себе чи навколишнього світу за рахунок своєї волі, за рахунок своїх зусиль. Це аспект внутрішньої сили, таємної влади, уміння нав'язувати оточуючим свою волю, маніпулювати іншими людьми. І в цей час може посилюватись втомленість, відчуття того, що події сильно тягнуть енергію. 19, 20, 21 січня Меркурій з Венерою та Прозерпіною в бісекстилі. Це сприятливий час для стосунків, для домовленостей, спілкування, зустрічей. Вдасться легше знаходити потрібні слова. Тож це сприятливий час для того, щоб відчути хвилю співрозмовника, говорити те, про що бажають почути, і в цілому спілкування йтиме приємніше. Цю аспектацію варто посилювати власним фокусом на інтуїтивному сприйнятті, поверненні до своїх уявлень, до своїх бажань. Окрім цього аспекту, зростає аспектація з Марсом. Марс взагалі цікава фігура на цьому тижні. З однієї сторони, в нього відкривається аспектація пошуку меж для реалізації своїх ідей, бажань, нових горизонтів, нового простору. І з 21 по 25 січня Марс в секстилі до Урану буде легше сепаруватися, оскільки дві планети стаціонарні, ретроградні, прошу вибачення, то сепаруватися від того, що давно дозріло, щоб відійти від вашої звичайної рутини дій. Але також може посилюватись інтерес до старого, пошук того, що, можливо, ще має певні признаки життєдайності, але все ж таки вже почався новий цикл, тож варто відходити від старого, відкривати перед собою нові горизонти.
Паралельно з цим аспектом, з іншої зимово-осінньої сторони, з 22 по 26 січня Марс в квадраті з Ліліт, що провокує нас до необачно хоробрих дій, підсилює нетерплячість, можна щось зробити, а потім про це дуже пожалкувати. Середина та кінець тижня несприятливий для важливих рішень. З найнебезпечніших днів це 23-24 січня. З однієї сторони точна аспектація Марс в опозиції до Меркурія і сходиться Тау квадратом на Ліліт. Все це в кардинальному хресті, тож можуть зриватися плани, певне хамство, різкість, жіноча нерозбірливість, чоловіки не стримуються, можлива халатність, підвищується аварійність, навіть в природі певні катаклізми, підвищення ризиків в соціумі, пряме поводження агресивне. 21 січня місяць проходитиме квадратуру до Сонця та переходить в четверту місячну фазу. Це час для рефлексії пройденого шляху, і з цього часу сприятливо починати виключно те, що було сплановане заздалегідь. Енергія вже йде на спад до 29 січня, до нового місяцю. Тож певні опозиції можуть дещо складніше проживатися в цей час, можуть навпаки бурхливо реалізовуватись. Ще для розуміння того, які енергії будуть витати в просторі, потрібно познайомитись з тим, які знаки буде проходити місяць на цьому прийдешньому тижні. Понеділок та вівторок. Терези. Загострюється почуття справедливості і орієнтація на партнерство. Місяць проходить Ліліт, тож можуть виникати викривлені представлення щодо партнерських стосунків, певні марні очікування, повернення до старих тем, питань, нав'язливі думки щодо цього. Вечір вівторка, середа та четвер транзитний місяць переходить в Скорпіон, що повертає нас до необхідності проживати всі почуття, нічого в собі не накопичувати і не тікати від світу та самого себе, відкривати власну хоробрість, зустрітися зі своїми страхами, зібрати свої сили для прожиття можливих кризових ситуацій, для прожиття того, що відкривається на даному етапі в вашій реальності. П'ятниця, субота та неділя – це Стрілець, вихід за межі, важливі усвідомлення та піднесення після днів Скорпіону, або ж це певне переродження чи укорінення тих програм, котрі вийшли під час з'єднання місяців з Ліліт, розширились під час днів Скорпіону і укорінилися в Стрільці. Тож потрібно обрати усвідомленість. З післяобіднього часу в неділю місяць переходить в знак Козерога. Розбираємо по поличкам все те, що було реалізовано під час цього тижня. Сприятливо ставити ціль, котрі ви можете швидко досягнути, до котрих ви можете прийти для отримання певного задоволення від цього процесу.
Тепер щодо місячних діб. 20 січня – це 21 місячна доба, символ кінь, колісниця, Пегас. Це один з найактивніших місячних днів в циклі, в яке русло піде ця енергія, залежить виключно від вас. У гармонійному варіанті ви можете зробити все, на що у вас давно не вистачало сил, чи, можливо, якогось натхнення. Недарма символ цього місячного дня вважають кінь, Пегас чи колісницю. При правильному напрямку енергії ваші справи можуть швидко-швидко помчати. І недарма в багатьох міфах кінь є сакральною твариною, яка допомагає знайти зв'язок між світами. Тож в цей період важливо не опускати знаки, не опускати відчуття з'єднання з собою для того, щоб бути активним творцем своєї реальності. 21 січня – символ Ганеша, бог мудрості та благополуччя, 22-й місячний день. Це день для здобуття знань, духовного вчення, передачі сакральних знань. Вся інформація в цей день буде відмінно сприйматися, також сприятливі подорожі, розширення меж свого сприйняття. У 22-гу місячну добу можна засвоїти набагато більше, ніж за весь місячний цикл. Можливо, нестандартне вирішення проблем прийде до вас там, де ви його не чекали. Цю добу краще не марнувати час, не лінувати, а запланувати досить-досить щільно. 22 січня – це 23-я місячна доба, насичений агресивною енергією день. Енергія буквально тисне на нас зсередини. В цю добу бажано займатися чимось, де ви можете проявляти свою активність, де ви можете проявляти свою конкурентність. Не піддаватися на провокації, не піддаватися на спокусу щось зробити спеціально негарне. Варто згадати, що цикл вже поступово добігає кінця, отже, слід витрачати час якомога ефективніше, сил не так багато, і варто завершити справи для того, щоб розпочати новий місяць вже з новими натхненнями, з новими намірами. В цю добу може не виходити щось, можуть справи йти абсолютно не так, як ви цього запланували, тож варто позбавлятися зайвих очікувань, зайвого розуміння того, як ви це уявили. Відходити від цього, довіряти потоку. Вас обов'язково приведе туди, що підходить саме вам. 23 січня – символ 24-го місячного дня є Шива, ведмідь, гора. Цей день має зв'язок із чоловічою статевою енергією. Вже немає вчорашньої агресії, того потоку неконтрольованої енергії. Цей день досить приємний, досить спокійний. В цей день люди ставляться один до одного сердечно. Після вчорашнього дня, коли відчувається певна агресивність, в цей день може бути втома, зникає бажання конфліктувати. У 24-ту місячну добу краще не навантажити себе рутинною роботою. Приємне, цікаве проведення часу підходить для нього набагато краще. Справи потрібно робити не поспішаючи і досягати ті цілі, до котрих, наприклад, у вас не було певного натхнення.
24 січня – символ 25-го місячного дня черепаха, раковина, урна, судина з живою та мертвою водою. Це найкращий час для роздумів про духовність. Активні дії взагалі не рекомендуються, слід дивитися у глиб своєї внутрішньої сутності. Якщо вам заважає жити якась проблема, то варто подивитися на неї трошки зверху. І ваша інтуїція, ваш внутрішній голос підскаже, як її вирішити. Все навколо буде насичене знаками. 25-та місячна доба, вона дійсно магічна за своєю суттю, у вас можуть навіть включатися певні здібності, ясно бачити майбутнє. І дійсно в цей час таємне стає явним, можна зуміти побачити те, що було до цього часу скрито від вашого розуміння, те, що було неясним, незрозумілим, і в цей день через проникливість, через уважність та сердечну доброту до вас можуть приходити важливі откровення, важливі інсайти. 25 січня, 26-й місячний день, несприятливий по своїй енергетиці, оскільки цей день насичений такою енергією, яка може перевіряти вас на терпімість, може бути досить сильне посилення якостей его, таких як перебільшення, необхідність здобути певну перевагу. В цей день можуть приходити складні якісь усвідомлення, роздуми щодо того, що щось пішло не так і варто було б все зробити інакше. Але ж варто розуміти, що це лише підсвічування для вас тих висновків, тих прагнень та результатів, котрі ви до цього обирали, в котрі ви обирали направляти свою енергію і все попереду для того, щоб це змінити. 26 січня – це 27-місячна доба, символ тризуб, Нептун. Це день глибоко інтуїтивний, медитативний. Інтуїція буде стояти на першому місці, це найкращий провідник, найкращий порадник. Радиться якомога менше контактувати із зовнішнім світом, більше з внутрішнім, робити детокс щодо соціальних мереж, новин, всього, що може збивати вас від розуміння вашого внутрішнього фокусу, уваги, де він зараз, куди він направлений. Не рекомендується за енергією цього дня дуже багато спати, багато їсти, оскільки ця енергія може просто пропадати, і концентрація на внутрішньому світі може переходити лише в якісь буденні, звичайні функції. В цей день відкривається завіса тим, хто не боїться відкрити в собі джерело.
хто розуміє, що найголовніші відповіді завжди будуть всередині, і хто хотів би до них дійти. Тож цей день для таких людей з такими намірами буде продуктивний, буде дійсно приносити це відчуття з'єднання з чимось вищим, зі своїм вищим я, зі своєю вищою суттю. Тож варто День Нептуна провести відповідно. Я дякую вам за те, що ви додивились це відео до кінця. Не забувайте підписатися на мій YouTube канал, поставити вподобайку, написати свій коментар. Це дуже допомагає для розвитку моєї YouTube діяльності. І до нових зустрічей, до наступного тижня.